Обережно, шахраї! Зараз покажу реальну схему, як людей розводять на пригоні авто. На екрані профіль шахрая, який вже обікрав щонайменше двох військових, які звернулись до компанії Yevro з консультацією по розмитненню. Разом вони втратили більше 10 тисяч євро. Дивіться, що його видає. Профіль абсолютно пустий. Немає жодних постів, немає відгуків, немає історії. Тільки оголошення в маркетплейсі, щоб люди не могли залишати коментарі. Оголошення розміщує на прифронтові міста. Суми, Дніпро, Запоріжжя. Чому? Там зараз багато військових, які шукають авто і мають гроші. Він спеціально полює на них. Ось як працює схема. Спочатку пропонують нереально низьку ціну. Авто за 10 тисяч пропонують за 2-3 тисячі. Кажуть, що для військових спеціальна знижка або терміново треба продати. Далі просять аванс на покупку авто в Європі. Люди переводять, бо ціна така вигідна. Через кілька днів пишуть, що автомобіль начебто вже купили і їде до кордону. Тепер треба гроші на розмитнення. І тут найцікавіше: просять перевести не на рахунок митниці, а на ФОП або взагалі на картку фізособи. Кажуть, це наш партнер, так швидше потім все оформимо. Люди, які вже віддали аванс, часто переводять і ці гроші, після чого шахрай зникає назавжди. Як не попастися? Запам'ятайте три речі. Перше, якщо ціна занадто низька, це пастка. Ніхто не продає авто собі в збиток. Друге, ніколи не давайте аванс незнайомим людям без відгуків і репутації. Перевіряйте компанію в соцмережах, шукайте відгуки, дивіться історію. Третє, гроші на розмитнення переважно платяться на офіційний рахунок митниці. Ніколи на ФОП, ніколи на картку приватної особи. Що робити зараз? Зайдіть в профіль цього шахрая і відправте скаргу на нього. Чим більше скарг, тим швидше його заблокують. Поділіться цим відео у групах військових, щоб більше людей дізналися. Будьте уважні, перевіряйте продавців і не ведіться на занадто вигідні пропозиції. Ваші гроші важко заробити, не віддавайте їх шахраям.